Вітаю вечірні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій.
Новини з фронту. Маємо три обстріли зі сторони московицьких окупантів. Вони, зокрема, біля Водяного застосували міномет вісімдесят другого калібру. Про це повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. Також повідомляється, що втрат серед українських воїнів немає.
Рухаємося далі і е,
Зрада приходить зі сходу.
<laughs> на сайті Олімпійських ігор Крим відділили від України кордоном. Це ви можете побачити на ілюстрації на нашому сайті е, «Відділений Крим». Е, ми вже це обговорювали сьогодні в денному випуску Ukrainian Media Network, е, і вже Міністерство закордонних справ України розбирається із, з Міжнародним олімпійським комітетом і в посольстві, Українське посольство в Японії так само займається цим питанням.
З Японії.
Так, а я згадувала про те, що Netflix змусили перекласти так, як треба, <laughs> так, як треба Україні.
Так.
Значить, що там іще? Ну, в Twitter постійні у нас війни, так що я думаю, що думаю, з цим впораємося.
Та якісь ще газети американські також відділяли Крим від України, і це ставалося. Ну, але потім все виправляли. І я тут маю теж так само виправити.
А росіяни тим часом заперечують свою агресію проти України. Йдеться тут про газові перемовини.
Так.
Ага, <laughs> йдеться про газові, про газові перемовини і Північний потік.
Йдеться про газові перемовини.
Кажуть, а ми що? Ми агресія? Взагалі ніколи такого не було. Чого це? Це так вони реагують на драфт угоди між Сполученими Штатами та Німеччиною, де йдеться про те, що у разі, якщо Північний потік будуть використовувати проти України, то тоді, власне, будуть запроваджені санкції. А вони такі, ми агресія? Ми ніколи.
Зацитуємо. Це от Пєсков розповідав. Ми категорично не згодні з такими формулюваннями ні в Україні, ні за її межами, ніякої агресії Росії не було і немає. Ніякими шкідливими діями Росія не займалася і не займається. Та бляха, весь світ знає, що вона робить. Кібератаки, агресія проти України, агресія проти Грузії, дев'яносто перший рік Литва, е, Молдова, можна ще багато чого перечислювати, перераховувати.
Без кінця. <laughs> Я думаю, без кінця.
Новічки ці всякі.
Так.
Йдемо далі по темі Північного потоку.
А перед тим хочемо вам нагадати, що у вас є можливість допомогти нам фінансово, і ось є у нас така кніпочка Donate, і тут є всі реквізити, і дуже дякуємо вам за підтримку. Йдемо далі. Кулеба потім уже реагував далі. І ми хочу нагадати, що одразу, коли з'явилася ця угода німецько-американська, то була реакція Польщі та України, і її зробили спільно міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і, і його колега з Польщі. Так ось тепер він каже, що Україна хоче сильніших формулювань в угоді США та Німеччини щодо Північного потоку два. Зацитую. Ми наразі маємо багато запитань до того, як американо-українська домовленість, я сказав українська, перепрошую, німецька домовленість здатна зменшити безпекові ризики для України та країн Центральної Європи, пов'язані із запуском Північного потоку два.
Це німецька.
Ми будемо розмовляти із США і Німеччиною з цього приводу. Ми чесно завжди казали, що для нас Північний потік два насамперед є безпековим питанням. Ми б хотіли, щоб формулювання у німецько-американській заяві стосовно безпеки були сильнішими, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
І нагадаю, що можете подивитися наш сьогоднішній денний випуск Ukrainian Media Network, де ми якраз розбирали тему Північного потоку і того, що саме відбувається нині з цим трубопроводом, і наскільки це загрозливо для України, і що з цим, власне, робити, яким шляхом рухатися і за що воювати далі.
Але можна проанонсувати, що ну, не все так погано, як нам розповідав експерт. Але ви побачите у вас там вгорі, я зафіксую це відео, цей етер, і ви все зможете побачити. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на нашому сайті U M N крапка U A. Для вас також доступні наші сторінки на соціальних мережах. Дякуємо вам безмежно за підтримку. Всі реквізити є у нас на сайті. Хто хоче допомогти нам гривнею, ви можете підтримати нам нас і шером цього відео, і інших наших відео, лайком, коментарем. Дякуємо вам за увагу. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.